Салатик весінній. Укроп, петрушка, зелена цибулька, авокадо і редиска. Ще в моєму салатику буде рукола, шпинат і молоденьке листя салату. Все це я набрала на дачі, окрім авокадо, звичайно. Ще в моєму салатику будуть яєчки варені і посолю адигейською сіллю. А також помастю майонезом. У мене салатний. Оскільки салат я роблю тільки для себе, ще хочу додати гіркого перцю. Я полюбляю таке, тому собі додаю. Ну ось, нарешті мій салатик готовий. Всім смачного і готуємо разом. Пока-пока.